Це село Переброди Дубровицького району. За 6 кілометрів звідси кордон із Білорусією. Тут зона добровільного відселення. Однак із 1700 жителів після Чорнобиля звідси ніхто нікуди не виїжджав. Через те, що і ліс, і болота, і навіть вода попід будинками – все це давно для цих людей стало рідним. Таке враження, що село стоїть на болоті, принаймні вода оточує його звідусіль. Весною, розповідають місцеві, природня стихія бере людей у полон. Для того, щоб посадити город, вони змушені закуповувати поля у сусідніх селах. Не менше людей потерпає і худоба, а її в Перебродах понад 450 голів. Тож випасати доводиться по лісах та болотах, адже навкруги жодного культурного пасовища.
5 кілометрів то точно. По лісу, то по канавах, по болотах, по купині, кругом, по багну, по хащах женемо. Постійно товар пасемо в чоботях. Ну, а як рання ще таку раніше весна, то заброди натягають мужчини. Да. Тако ходимо по трасі, а мужчини хто в забродах, хто туди по болоті.
Роботи у цих віддалених поліських селах практично немає, тож чоловіки найчастіше їдуть на заробітки. Пасти чергу – обов'язок підлітків, адже молоко – основний продукт харчування. Але за результатами цьогорічних лабораторних досліджень воно у рази перевищує допустимі норми вмісту радіоактивних речовин. Негативні наслідки зростають після того, як худобу у весняно-літній період виганяють на випас.
Добре пасеться все. І паша все є добре. Але болота є багато. Є проблема, що багато води, нема де пасти.
Молоко, яке виробляється на цій території в приватних господарствах населення, воно рівні забруднення 3, 3,5 до 4 разів перевищують допустимі. Тобто, якщо допустимі рівні забруднення 800 бекарелій, 80 бекарелій, я вибачаюсь, на 1 кілограм, то це молоко має 300-350 до 400 бекарелій. Люди випасають худобу в лісі, а найбільше сконцентровано радіонуклідів якраз в лісі. І в зв'язку з тим, що худоба споживає грязні корми, відповідно, йде грязна продукція.
За словами Леоніда Стрибулевича, після аварії на ЧАЕС практично у всіх населених пунктах було проведено заходи з мінімізації негативних наслідків. Тільки до Перебродів та сусідньої Будимлі державні кошти не дійшли. Тож тепер вирішити проблему створення чистих пасовищ взялися представники обласної ради.
На сесії обласної ради прийнята програма, де це село, грубо говорячи, забито у цю програму. Обласна рада працює над тим, щоб зробити проєкт і звернутися до Державного фонду підтримки територіальних громад, щоб виділили кошти.
Для створення культурного пасовища вже обрали територію площею 100 гектарів. Дефіцит коштів, а це орієнтовно 2 мільйони гривень, планують ліквідувати також за рахунок держави та донорських організацій. Світлана Сабанюк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».